Розвиток для мене – це не просто коли дитина отримує певне знання, це гармонійне поєднання цього знання, це гармонійне поєднання душі і тіла, жестів, це розкриття своїх можливостей.
Це Соломія Іваникович, засновниця Центру розвитку дітей «Веселка знань». Такий заклад днями запрацював у Стрию. Простір для дітей віком від 1 року і старше.
Ідея виникла на основі особистого досвіду, тобто ми хотіли створити центр, де діти розвиваються і отримують не тільки знання і навичку, а й, власне, розвиваються їхні емоції, взаємодія з тілом, з оточенням, це пошук себе у цій системі Всесвіт і знайти своє місце, отримати успішний старт у доросле життя.
У просторі кваліфіковані фахівці займаються з дітьми підготовкою до школи, проводять сенсорну інтеграцію, творчі заняття, вивчають англійську, навчають дітей швидкочитанню. Є також заняття раннього розвитку дитини і логопед. А ще тут створене інклюзивне середовище для дітей з особливими освітніми потребами. У просторі сприяють розвитку саме тих навичок, до яких дитина має найбільшу схильність.
У нас є досвід, коли батьки приводять до нас дітей на англійську, наприклад, а в результаті дитині підходить, наприклад, ментальна арифметика. І ми батькам це наголошуємо, переконуємо, що дайте їй, в неї ж математичний склад розуму, дайте їй відкрити себе.
Новий простір створений, щоб надати дітям можливість розвивати свій творчий та інтелектуальний потенціал. Сприяє цьому й облаштування приміщення. Тут яскраві меблі, розвиваючі іграшки, сенсорні елементи. Та головний акцент у закладі роблять саме на фахівцях, які займаються з дітьми.
Звісно, ми обирали і меблі, щоб це було красиво більш-менш, але більше ми вкладаємо в авторські методики, перебираємо спеціалістів, адже знайти таку людину, яка б дійсно хотіла працювати з дітьми, а не цікавила фінансовий план, важко. Відповідно, на першому плані у нас стоїть методика, спеціаліст і обов'язкова умова у людини – це любов до дітей.
Під час відкриття діти з батьками мали змогу познайомитись з командою фахівців. І поки діти весело проводили час з викладачами та аніматорами, для батьків організували майстер-клас з петриківського розпису.
Ми познайомилися з пані Соломією з нагоди відкриття її чудового дитячого центру. Я запропонувала таку благодійну ініціативу за донат провести саме розпис Петриківський.
Кошти, які задонатили на події, передали місцевим благодійним організаціям. Варто зауважити, що перший такий простір відкрили у Сколе. Тепер центр розвитку дітей «Веселка знань» є і в Стрию. Працює в приміщенні бізнес-центру на Валовій 1 на другому поверсі. Записати вашу дитину на заняття з раннього розвитку можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Детальна інформація також є на сторінці в інстаграмі. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.